Друзі, привіт! Привіз мене тут товариш. В чотирьох ми приїхали на ставочок. Попробуємо окунчика половити. Я невеликий любитель ставків. Ну а що робити? Машину оставив на техобслуговування, <laughs> там трошки підремонтувати, поміняти то, тосол, масло, фільтра і таке сяке. Ну, є цілий день у нас порибачить. Я тут у цих містах не був, ну, товариш мене привіз ось на ставок. Зараз будемо пробувати. Так що поїхали рибалить окуня на ставку.
Так, зараз ми попробуємо на цьому ставочку спіймати окунчика.
Пісюнчик.
Може й таке. Зараз знайдемо дно. О, знайшов трошки вище. І поки мороза не було, трохи клювало.
А як морози вдарили, то тут всі мої лунки. Сідаємо. Чи вставай, чи лягай, блядь. Ніхуй воно не ловиться, блядь. Оце б на Крулицькому ставку вже поймали б, да, Сань?
Так, на одному ставку окуня повно, а брат не хоче. Приїхали на другий. Люди щось трошки ловлять. Дрібненький, правда. Ну, яка різниця, головне, що клює.
Ідіть бриться, картошка з м'ясом, Тоха, знімай, іди, йоп, дивись. Дід, скажи, опять поймав, блядь.
О, отой он дід, дивіться, старий плітун упоймав он окуня. <laughs> Опа! <laughs> О, а ще які вокуння тут. Мамонти. Окунь без розміру вже, можна любий брати. Тоха, випускати чи ти братимеш?
Та собираємо хлопцям одну.
Да, ставкова рибалка — це зовсім друге. Не маю нічого проти ставків. Ну, Як на мене, ну не як на мене, а для мене це не, не дуже щось. Така мені рибалочка. Я якось привик ловити на суді, на річці. Ну, бувай, на ставку ловлю, а що ти зробиш? О, торкнуло було знову. Не хоче. Один клюнув і все.
На Варвари всі йдуть.
Ладно, попробуємо щось друге зараз. Попробую зараз на балансір пройтися. Не хоче на балансір клювати. На що його ловити, не знаю. Попробую далі на мотилька. Так, спробуємо ще тут на глибшому. Щось не дуже ахті. Рибаки кажуть, що щось слабенько. З утра щось трошки прокльовував, ну зовсім дрібний окунь. Ого, де тут те дно? Опа, є, ребята. О! Єсть, диви. Видурив. <laughs> Да. Ой. Е. Да, да, з підсадкою мотильочка. О, ось такі тут світлі якісь такі окунчики. <laughs> Ну, і то вже цікаво. От, правда, глибина метрів чотири. Мармишка легенька, ну нічого. Есми.
Ого! Ви бачили, ребята, як придавив. <laughs> Оце увалив. <laughs> Таке був там хто зна що. <laughs> О, ось такий окунчик. О. О. Найшов. Ну, дрібне ж. Ну, я вже говорив, що я не ставковий рибак. Я, я рибак річковий. Ну, це, <clears throat> це сьогодні так. Я машину загнав на техогляд. Надо поміняти рідини, свічки накалу, там масло, тосол, ще кое-що зробити. А товариш мене забрав прямо з С Т О, і ми іще там пару рибачків з нами. І ми оце так сьогодні по ставках. Це другий ставок. <laughs> Ставок здоровий. Ой. А рибка маленька. А ставок здоровий, а рибка маленька. Ну, покльовка така красива була, удар. Прямо. Так, не хоче тут переходить в інше місто, в іншу лунку. Ой. Ой. Так. А ну, щас спробуємо отут. О, тут уже зашерхло.
Ми переселенців не приймаємо.
Щоб уже... Ух ти, диви! Опа! Ха-ха-ха-ха! Ух, є. Хі-хі-хі-хі. Треба брати сто п'ятдесятий бур, а то в сто тридцяту лунку не лізе.
Не йде в сто тридцять.
Да, бачите, он мороз улибається. Самий головний плітун.
Таке. Оце такий сьогодні кльов. <clears throat> Такий кльов. Покльовки злі такі. Різкі. Ох ти, диви. Тут клює щось, ребятушки. О, є. Ха-ха-ха.
Йобу.
О. Е. Єсть окушок.
Ну, блядь, в Фейсбуці сижу, блядь.
О.
Куди?
О.
Покажи мені.
А мармишка, ось мене просили показувати, на які мармишки ловлю. Ось така маленька, бачите. Це без мотилочка, але підсадив мотиля, бо на ставку іначе не хоче. Таке, ну. Тут зразу в свіжі лунки почало клювати.
Він дав, я вже Так на жару.
Ось ми продовжимо.
Та кажу, що, блядь, я якщо не найду.
Опа! Ех, як б'є. Ех.
Толь, диви.
О! О, ой, які мамонти клюють.
Мамонт.
Мамонти у лунку не лізуть.
Мамонт.
Ага. Ну, бачите, як треба ловити. Раз воно. <laughs> Прямо,
Як
прямо під ящиком. Ще, ще й ногою, ще й ногою мене штовхнув.
і каже один, каже, надо додержуватися, якщо ви хочете. А ну, багор, давайте, не витягну. Та я твої, бля, щенки нахуй проти таких, нахуй, диви, бля.
О, та не гни матюків. О, о, оце він, диви.
Бачиш, нахуй.
Ух ти, диви, ух ти, який борзий.
Ота да.
Ота, да, да. А, тут. Ех, диви. Ого, лупа так аж. <coughs> І знову нова лунка. Бо щось у попередній.
А що в углу не ловиться чи що? Мотель є на продаж? Конечно. По чому?
Опа! О! О! Багор!
Ну це щось уже під мого косить трохи.
Не викидать цей?
Отуди кидай, до мого кидай.
А.
Так воно є.
Хе-хе. О, ось я тут пішов трошки на глибше, клюнув більший окунь.
Тепліше?
Диви, що робить он, Соня. Ох ти.
Так проти сонця, конечно.
І мовчки, диви, не каже туха. Тягає он один за одним і диви, мовчить.
Це сахно.
От, от, от такий жук. Оббурить його, да, Тоха? Оббурить немедленно.
Тут закон п'яти метрів. Зараз зібрались, все було весело, хорошо, приємно.
Не. Ех, знову свіжа лунка. Знову. О, о. Ех, ех, бачили, ребята? <laughs> Тикає. Ну, дрібне, то так тикає. Ну, покльовочки хоч єсть. Пре, о, е, Саня тягає, аж. Пре, пірає, аж жилка рипить. <coughs> Видно, що зно. А, він же на ставку виріс. Я на річці виріс, а він на ставку, то він ото й ловить.
У мене нема на що ловити, я сижу.
Ух, як ударив, ви бачили, а може й не бачили, бо так високо підняв. О, окунь, це вже для сьогодні хороший.
Так Толя, отуди до мого, туди в кучку.
Да-да-да-да-да, я. Ей, щоб же, диви, мотиля, ех, порвав все равно мотиля. У мене оце ось, Саня, дивись, найменша мармишка.
Я пробував, не, на ставку не ловив. А от іменно дробишка, ще є дробинка, саме золота, а є е, серебряна.
Та я знаю, друг.
От золота сама можна менше.
Ні, ну лове ж.
На ставку ловиш, так.
Та отже лове потроху ти.
Ще Толя медленно ігра.
Опа! Ей.
Молодець.
Ти не тікай, блядь, в мене покльовка й ноль.
Опа! Ха-ха-ха! Валю в окуня, ваші, ребятушки. Ах. Як тільки вітер почав здимати, погода міняться. А вже захмарюється, коли на завтра чи на післязавтра вже сніг передають. Вже, мабуть, мотиля обібрали. О, ні, не обібрали. О, о, е, о, які.
Це на мої давай.
Тоха, диви.
На балансі?
Ні, то мальок з рота витягнув.
А.
А,
Він ще малька не ковтнув, а вже на мотиль клював.
а, синьку, бля, уїбав, да?
Ото, що він і їсть, да?
Да.
Ото, що він і їсть.
Синьку топче. Її тут видно повно. Так. Чи знайшли ми окуня?
Або на базар.
Чи він просто після обіду, мабуть, почав клювати.
Ну що, я тебе хотів.
Таке як вечірній кльов уже почався.
Значить,
Ха-ха. Ну нічого, продовжуємо ловити далі. І такий окунчик трошки більший почав клювати. Ух ти, оце увалив, нічого собі. Чуть не вирвав мене з рук. <laughs> Із рук чуть не вирвав вудку. Такий борзий. Ого. Де як? Не бачили як? Бува такий жадний удар, що аж завертає кивок. Ну, потрошку клює, веселенько. Є клюв, і то добре. Що нам ще треба? Все рівно сьогодні Миколая. Релі... Ух ти, диви! Ех ти, йолки-палки. Ну що ти будеш робити?
Саня, наливай, Русик распечатал.
Ех, ні.
А? Ну що?
Та потрошку дибає, потрошку.
Сань, ну.
Не, нема.
Сашко!
Та, та йде.
Ти що, блядь, не один Сашко.
Ну, у нас тут.
Диви. У нас жор пішов тут. Так, крупняк то.
Він виріже.
Диви. <laughs> Ет, гад такий.
Та нема. Ну там засікли.
О, придавив на кінець-то. Ух, мамонт. <laughs> І отпав. І це ось котові чи на борщ. Так, об'їло мотилька. Ось, друзі, ще раз вже чисту мармишку покажу, на яку я ловлю. Ось така, бачите? О.
Невеличка, маленька. А в мене, мабуть, така найменша. Менших у мене нема. Та дивись ти. Пальці померзли вже. Мотиля не надіну. Це така порнографія з цим мотилем. Ех, ну нічого, нічого не зробиш. Хочеш, щоб щось клюнуло на ставку, треба щось цеплять.
Тож ти в Ріо, бе.
Ух, ні, диви, придавив як. Ох. Еп, диви. Хе-хе-хе. Отакий жук, дрібний. Ого, ви бачили як? <laughs> Оце улупив. Тільки не почепився. Хе-хе-хе. Так. Опа, ага. Добрав. Добрав, добрав, добрав. Ну ще не витяг. Витяг ось уже є. Ага. Дрібний. Ну давай. Ой. Е. Ух, об'їв мотиля. Об'їв мотиля. Знову треба чіплять мотиля. Ой, як це мені не нравиться. Це для мене ще надіть на таку малу, малу мармишку мотиля, це ще проблема. Так, свіжий мотилик. А ну, а ну агресивнішу щас.
Ну, бля, там болтайся. Ну, а я роз...
Ех, ех. Ех.
Хочеш на пластинку?
Ех. Холостих покльовок. Опа! О! На опусканні. Раз і єсть. Ось який. А вони вже на голу клюють, да? А ну попробую щас на безмотилку. Щас ми. Ну його в баню того мотиля. Зараз будемо на безмотилку ловити. Він ще краще клюватиме. Оп, ех, зійшов. Ну, вже можна було й на безмотилку ловити.
О, на падінні. <laughs> Я на безмотилку лучше.
А без бутилку ловиш?
І лучше клює.
А ну сейчас я попробую на.
На безмотилку лучше?
На, на, на гвоздика маленького.
Ні, на оту, що я тобі показував. О, ну вона ж це, це ж,
Яку?
А, ага, ага.
це, це ж ця, це ж безмотилка мармишка. Та ось дві підряду поймав. Диви, третю тягнув, диви.
Та на яку ти безмотилку ти?
На маленьку ось. Іди подивися, диви, які окуні.
Та їба, нахуй ловлять всі нахуй. Кожен на щось своє, ну ніхто ніхуя не скаже.
Ну така. Ось і сю. Вже перестало. То один за одним, а це одійшли просто. Щось перестало зовсім клювати.
Мене клюнуло сразу таке було.
Да та й в мене торкнуло, ну щось, щось не хоче.
Я на хорошо брав.
Наш водій каже, вже пора збиратися, хватить на сьогодні. Так що нічого, задоволення получили. Мабуть, змотуємося. Мабуть, ребята, змотуємося. На сьогодні досить. Можливо, завтра, післязавтра його на Сулуну воно покаже. Так що так. Так, ну що ж, друзі, ось і завершилась рибалка. Уже п'ят... начало третьої, чотирнадцять десять чи чотирнадцять п'ятнадцять. Хватить на сьогодні. Як ви бачили, рибалочка. Так, нічого, дрібненький окунь, така спортивна, можна сказати, рибалка. Окунь невеличкий, але прокльовував. На первому ставку камеру опускав, окунь є, але чомусь не брав. Перевіз товариш нас на другий ставок. Тут потихеньку, потихеньку, там, там пробували, там одного, там нема, там пробували. Потихеньку, потихеньку вже в обіди розклювався. Найшли трошки на глибшому. Ну, окунь дрібний, на мотиля, трошки в кінці я там і на безмотилочку. А це вже зовсім щось він перестав клювати. Так що закомандували їхати додому. Так що ми ось зібралися і зараз вирушаємо вже додому. Так що ось така рибалочка на ставку. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступне відео, я думаю, я вже буду на сулі. Бо якби я <laughs> річковий рибак більше, ніж ставковий. Це так, що товариш мене повіз, то <laughs> треба пробувати і так, і так. Ну, ось так, як є. Така рибалочка сьогодні вийшла. На цьому все. Пока. Слава Україні!